Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Цілий тиждень не було, тепер я знову тут. Трошечки часу приділю зараз і вам. І так, як зазвичай, ТЄРЄМОЧЄК сьогодні, а завтра буде рукавичка, якщо встигну, якщо ні, то наступні дні подивимося, як в мене з часом буде. І так, дивимося, ви запитуєте мене вже ці дні, як реагує ТЄРЄМОЧЄК, тобто Кремль, на перемоги України, їхня реакція і що вони збираються робити. Це тема сьогоднішня буде. І так, їхня реакція. <laughs> Ви знаєте, а вони не хочуть бачити. Вони цього не хочуть бачити, що вони чекають. А вони чекають, що буде боротьба, що вони все-таки переможуть. Боже, які дурні. <laughs> Вибачте. Ой, ви знаєте, цирк на дроті, дивіться, це і так видно. Вони не хочуть цього бачити, ви знаєте, закривають очі, можна сказати, вони чекають якогось чуда, можна сказати. Але ви бачите, дивіться, на дні колоди у нас мертва зона, тобто стагнація конкретна, у них зараз конкретна стагнація. Не бачать, чекають, все рівно вкладаються у війну, бачите, надалі вкладаються у війну, не хочуть бачити перемоги України, вкладаються в війну і я так скажу, що в принципі вони ще е, будуть боротися, будуть боротися. Е, можливо, не, не саме на Харківському фронті, десь е, на іншому, тому що тут, бачите, іде ще й перехід. Гаразд, тут звідси нас витурили з Харківщини, так? Можливо, ще не всю Харківщину, але чи майже всю. Ось, вони будуть в другому місці, щоб ви це розуміли. Ось. Але боротьба продовжується, це ще не кінець. Ось так. Вони поки що, ви знаєте, дві четвірки говорять зараз про це, про те, що вони зараз трошечки, ну, в шоковому состоянні, будемо так ще казати. Знаєте, ем, не бийте нас, бо е, лежачого не б'ють. Якось так. Зараз ми подивимося їхні наступні кроки. Ну, тут і так видно, але ми все рівно ще раз до, до, дозапитаємо. Угу. Зрозуміло. Ну, підлості, як зазвичай, будуть підлості робити. По місяцеві це значить... Ой-ой-ой. По, по місяцеві, у нас іде тут місяць, а місяць говорить завжди, що це підлі речі, підкупні речі, під, Я так скажу, під Україну будуть рити надалі, будуть робити всякі. Це може бути і медіа, і на світ давити. По місяцеві настільки підлі, неприйнятливі для нормальних людей речі, що вони будуть ще з Україною робити. Тобто вплив з, з усіх сторін ще буде. Ось, тому що, ну, ми знаємо, що у нас і в державі є, всередині, у влади є ще багато ось таких, що з ними тет-а-тет. Ось, щоб пробудити, щоб е, все ж таки м, якось трофей зібрати. Щоб якось цей трофей ще зібрати. Ось ви бачите. Будуть робити, будуть навіть, ви бачите, дивіться, що я ще бачу? Церква. Це може бути церква, яка впливає на маси людей. У нас же ж є Московського патріархату, вона, вона нікуди не ділася. Ось як виходить. Вони будуть і через церкву, через світове щось впливати якось, щоб Україну якось з іншого боку. Зараз я ще докладу. Цікаво виходить. Ні-ні, ні-ні-ні. Вони будуть, знаєте, вже забула, як я їх називала, лапотниками. Вони будуть збирати ресурс, щоб з новими силами піти. Вони ні, ні-ні-ні. Тут те, що вони, вони просто це, знаєте, ем, якось так іде, що вони просто по тій четвірці, яка там є, ось, це небажання бачити, вони це не признають. М-м. Вони це не признають, ці перемоги українські. І так, періодично, бачите, я запитала, як будуть вони діяти. По-перше, маг. Всіма можливими способами. Помаленьку, помаленьку. Періодично. Колесо фортуни говорить нам про періодичність, щоб добитися свого, що вони хочуть. Ось, всі карти показують на те, якщо вони перечекають якийсь час, буцімто зараз, можливо, гарячих цих не буде. Можливо таке, що зараз після Харкова дуже аж таких запеклих боїв не буде. Можливо, Херсонщина ще, я не знаю, я так собі можу тільки догадуватись. Але вони якийсь час перечекають, тут навіть може і декілька тижнів, місяців бути, тому що сім монет. Монети – це Іде вже як місяці, не тижні, місяці. Ось, від тижнів до місяців, щоб знову зібрати сили разом і знову почати боротьбу. Але жезли нам показують, що це буде все рівно несерйозно, тому що Україна накопичить стільки за цей час, <coughs> що вони не зможуть. Але дивіться, що ще я тут бачу. Періодично, періодично, циклічно, це ми знаємо з історії. А, от мені хочеться слово сказати, за яке YouTube банить. А зараз я друге. І лапотники не хочу казати. В мене орки, в мене щось не, не цивота. Як я їх називала? Бачите, тиждень не робила теремочок і трошки призабула, як воно називається. Як, як я їх називала? Унітазники. О. Ми знаємо з історії, що вони циклічно набирають сили, ось, скопчують сили, набираються накопичення сил для боротьби. І це завжди циклічно. У них мрія, у них манія величия. І вони вважають себе, що вони можуть все. Ну, ми бачимо, тирани зазвичай вони так і вважають, що вся дозволеність, у них є всі засоби, і вони цим ідуть. Накопичення ресурсів буде і періодично, періодично будуть Україну дьоргати. Ось. А ви знаєте, відверто вам скажу, мені прийшла на днях думка, я ніде цієї думки ще не чула. Ви ось перші, з ким я зараз поділюся. Пам'ятаєте наші гетьманські часи? Пам'ятаєте Запорізьку Січ? У нас хіба були президенти? Не було. Навіщо? Як у нас був гетьман? Україна, по, Україна була сильною до тих пір, поки у нас були військові при владі. Щоб ви це розуміли. З другої сторони, українці не потребують ніякої, це, це все на мою думку, не потребують ніякої влади. Українець сам собі дасть раду, самоорганізується, сам і виживе. Ви знаєте, я дивилася вчора, є така передача, здається, ер те ель по німецькому каналу, Штерн ТВ. І там про Україну говорили. Ви знаєте, я, вибачте, зазвичай не дивлюся взагалі, але я так, знаєте, краєм вуха щось клацнула і послухала. І ви знаєте, відверто вам скажу, можливо, ви про це не знаєте, Ось, бо я ж сижу тут за кордоном, не в Німеччині, але за кордоном. І ось а, я прийшла до висновку, що німці дуже безпомощні. Е, до речі, не тільки німці, європейці зазвичай. Вони не вміють самоорганізовуватись. У них, якщо зарплату не дають, вони вже, ну як сказати, не можуть пережити. Для них місяць, це, як би сказати, дуже важко пережити. А як наші люди викрутяться будь-кругом? Скажіть мені, будь ласка, вони ось можуть, моя думка така, сидять на якихось соціалках, вони називаються, здається, Hartz vier. У нас в Австрії цього немає. У Австрії, наскільки я, ну от, е, е, гаразд, не про це. Ось, а, здорові люди сидять на Hartz vier і отримують отих пару євро, пару сотень євро. Нічого не крутяться. Наша людина, ну це вже хіба що інвалід, то ти не можеш нічого робити. А всі решта у нас десь щось ходять. Я пам'ятаю, я маленька була, бабця старенька єлі ходить, нарвала у себе у городі квіточок, пішла на базар, продала. У європейців цього немає. Та навіть не на базар, отако попри дорогу і зараз таке є. Щоб пережити, щоб до пенсії, щоб якось е, вижити. А у європейців цього нема. А, ви знаєте, відверто вам скажу, їм не дай зарплату два місяці, вони здохнуть, як мухи. Ось це моя думка про них. Чому я про це веду? Тому що я зараз вже збилася трохи, бачите, періодично ці, а, про Штерн ТВ, що ось там, я дивлюся, дуже протестують, щоб ці санкції а, зняти. Ось мені здається, що ось ця м, карта і є про це. Там, можливо, проплачені. Ми знаємо, що є п'ята колона по всьому світі, що е, ці унітазники, вони е, роками, десятиліттями завжди у них були свої люди кругом по світі. Завжди. А це така підла нація, яка е, так і е, завжди чинить. До речі, ви знаєте, мені дуже хороший е, вислів е, недавно потрапив на вуха. Ми їх породили, ми їх і знищимо. Я маю про, на увазі про цих е, унітазників. Україна породила тих тварій, і ми їх знищимо. Ось мені це так сподобалося. Хтось сказав з наших військових, мені здається. А зараз точно не пам'ятаю.
Е, ми знаємо, що це буде. Ось зараз, якщо ось ця пауза, так, ми дивилися, була четвірка, на дні колоди була четвірка мечів, була пауза, так? Ось, наразі ніби, ну, така, знаєте, легке поміш... замішательство, навіть не поміша... замішательство у них. Ось, але вони, вони не втрачають надію, бачите, як чекають. Терпіння у них є. Вони далі будуть збирати ось ресурси. Це навіть, ви знаєте, не ресурси, ресурси ось. А це, ну, кубки, це, ви знаєте, вималювання, випрашування, шукання своїх м, прибічників, які на їхній хвилі працюють, ось, і будуть вкладати хтось інший. Це, м, щоб їхня боротьба продовжилась далі. Зараз немає значення, як довго буде пауза. Ну, паузи не буде у нас. Ось, це українці не дадуть їм паузу. Але ми знаємо, що так, так кажуть, що на зиму зараз ніби трошечки е, затишшя можливо бути. В принципі, з одної сторони, наші військові втомилися. Це я від Залужного чула. Але нам і не треба цього, тому що ми бачили, ми на таро, карта дня, карта надії, ми бачили вже давно, що наші військові втомилися. Ми це бачили. Ось. Хто слідкує за моїми розкладами постійно, знає, що ми це все бачили. Ось. І зараз ось бачите, що відбувається. Тобто вони будуть давити, бачите, не відкрито, тобто це не буде відкрите давління на Україну, щоб пробудити, щоб таки її взяти. Вони цю, цю м, ідею не полишають. Ну, це не ідея, це, як то сказати, це їхня а, місія. Вони е, створені були для цього. Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. Ну, ми знаємо, що в них це не вийде, але ми будемо ще дивитися, якщо ви не маєте нічого проти. І так, дивимося нашу е, надію ще валер'яночку на ніч від... О, ви бачите, тільки ми говорили про втомлених військових. Молодці. Втомлені, але е, далі е, тримає позицію захисту, оборони. Е, тільки но говорили про військових. Зараз ще одну докладу. Ви знаєте, вони роблять е, все можливе, щоб ворога оточити.
Але і ворог, ви бачите, теж місяць у нас. Ворог, будемо так казати, і залякує, а залякує, можливо, навіть інформаційно. Це навіть не військових. Військових, я, я так розумію, залякати неможливо. Цим військових не, не залякаєш. Це, скоріше за все, залякування а, суспільства. Суспільства не тільки нашого, а і суспільство в усьому світі. Те, що роблять, влаштовують ці унітазники та лапотники. Угу. Да. Вони це роблять дуже вправно. Але, ви знаєте, їм це не вдасться. Не вдасться. Вже настільки е, Європа пробуджена. Ось, я вам кажу, що, що дивилася оце Штян ТВ, і мені сподобалося, що є дуже багато прибічників, простих людей, які готові холодати, верніше не холода, голодати і у холодній зимі прожити, лиш би не дати перемогти Путіну. Щоб ви це розуміли, є дуже багато простих німців. Ось. А зазвичай бастують ті, хто можуть роботу втратити через те, що газ не буде постачатися. Вони ж там требують, требують м, зняття санкцій оцих на, на газ, щоб Путін далі їм газ. Але вони не розуміють, що Путін цим їх і шантажує. І дякувати е, тим політикам, тим м, простим людям, які проти шантажу від Путіна. Ось. І надія у нас така. Ми переможемо, ми вийдемо з цієї скрутної ситуації, нам поможе весь світ. Е, Немає значення, що робить там той Путін своєю е, бандою. Ось, ми їх не боїмося. Ми бачимо, що це просто кулька надувна, оця навіть не кулька, а як це називає? Та, кулька, оця мильна бульбашка. О, мильна бульбашка. Ми їх не боїмося. Це примара, це е, зло. Ось, і, бачите, е, трошечки перепочинуть наші е, військові. І, я так розумію, буде е, повторний напад. Е, можливо, в якійсь іншій, на іншій території. Я маю на увазі, можливо, Харківщину зараз е, звільнять і підуть далі. Бачите? Ось. Наразі видно дійсно, що вони дуже втомилися, наші військові. Видно це, дуже видно. Ось так, мої дорогенькі, бачите, ідемо разом до перемоги. Ось, кожний на своєму фронті. Я стараюсь, як лиш можу, вам допомогти. А у мене до вас прохання, мої дорогенькі. Мене атакують останнім часом дуже. І проросійські, і е, е, боти всякі.
Е, будь ласка, якщо ви знаєте якісь е, мої, мою статистику, тому що я це не веду, я цим не займаюся, в мене немає часу на це. Е, пишіть, будь ласка, під кожним відео: "Ірина, зійшлося, Ірина, це", щоб тим ротавим закрити пельку. Тому що, ви розумієте, я не працюю заради якихось грошей тут чи ще щось. Ви це прекрасно все розумієте. Це все на, як це кажуть, на, як це називається по-нашому? <laughs> Забула. На добровольчих началах. От можна сказати, я доброволець. Не на фронті, а ось, бачите, ось так в тилу. Ось. І е, я не прошу, щоб мене хтось там підтримував фінансово, я сама викручусь, але підтримайте просто вашим цими фактами, е, що зійшлося у вас, е, е, де Ірина що е, вгадала або передбачила, тому що дуже-дуже псують е, е, життя і вам, я бачу, і, і на вас нападають. Ось. Тримаємося разом, тримаємося купи, підтримуємо один одного, тому що в мене е, туди більше є енергії, більше наснаги, вам ще щось більше робити, якщо ви мене підтримаєте. Чи то вподобайкою, чи то коментарем, фактом: "Ірина, ви вгадали, Ірина, ви це передбачили". Буду вам дуже-дуже вдячна. Більше нічого не прошу. Щасти вам, мої дорогенькі, мирної вам ночі. Перемога за нами, і ми це знаємо, ми це відчуваємо. Ось. І до зустрічі. Бережіть себе. Слава Збройним силам України!